Всім доброго дня. Сьогодні вже відправили посилку. З'їздили вже, купили яблук на зиму. І дивіться, що я вам покажу. Їхали додому і натрапили на чудове поле. Я вам весняних не знімала соняшників, подивіться. Подивіться, поле зацвіло соняха. Зараз трошки туди пройду. Яка тільки краса. Це, мабуть, це є ріпак посіяний, чи що це таке? Це так, мабуть, гарно зібрали врожай соняшника. Ой, вітер такий, що все поле зацвіло. Зараз назбираю собі букетик. Він так гарно стоїть довго, соняшник. І гарненький, такий невеличкий. Бачите, весняного не було у мене відео про соняха. Буде осіннє відео із соняшниками. Гляньте, що. Клас, да? Дивіться, воно ж таке здорове-здорове і все в соняшнику. Все стоїть жовте. Зараз назбираємо. Дивіться. Трішки в таку похмуру погоду такої краси вам зніму. Гарні соняшники. Обожнюю, коли цвіте сонях. Ну чомусь весняного вам не зняла, не знаю. Ось такої краси я нарвала собі, дивіться. Поділюся з Ксюхою, бо там десь он бігає коло машини. Ось така красота. Осінні соняшники. А, пахнуть.
Ось таких придбали яблук. Це зараз Серега віднесе Ксюхі, забирай. А це я два ящички взяла. Це чемпіон, а там внизу голден. Дуже смачне, соковите яблуко. А тут ось ящик голден. Ну, вдома вже витягну, покажу, який голден. Оце зимові. Здорові. 20 гривень кілограм. І мої квіточки. Чого ти тікаєш? Їж. А вони ховаються. Я їх хочу зняти. Ці вже попідростали. Бігають. О, все, тікаю, їжте. Ти тікати зібрався? Кажи, куди зібрався? Співає петух, хвіст щось випав у нього. Нема жодної пір'їни, той, що співав тільки що. Чи линяє, чи я не знаю чому. Ось він безхвостий. Ой, розспівався. Грязюки в них. Ну нічого. Буде ще співати.
Ага, другий заспівав. Давай тепер ти. Не хоче. Ой, вискочив. Чого ти вискочив? Ну, ви ж стрибай, ти ж грязний. Ой, ой, ну, а ну. Чолка розтріпалася в тебе, да? Бім. Холодно, то сидить собі в соломі, да? Кажи. <laughs> Тебе чолка класна, наче на плойку накрутилась. Ось гляньте. <laughs> У будку не треба стрибати. У будку накидали соломи, тому що вже дуже холодно. Серега підняв будку на... Та годі розспівався. Підняв будку на піддон, тому що він нагрів стільки землі, що будки не видно, щоб стояла набагато вище будка. І не так було холодно йому від землі, да? Бім, он, дири так ще й не позасипали. Красунчик наш. Іди лягай в свою солому. Тільки що лежав, хотіла показати, як ти там спиш у будці, вибіг. Холодно, йди лягай. Щось не в настрої. Да, не в настрої. Все. Мої квіти соняха вже стоять у вазі. Такі гарнесенькі. Частину віддала сестрі, сестра додому завезла, бо ми завозили яблука їй. Я віддала, щоб вона зразу поставила собі і квіти. У мене знов сьогодні тісто. Третій день вже мішу тісто, замісила. Будуть вареники, хай трішки відпочине, тому що тісто робила на кип'яченій воді. Бо залишилася в мене картопля вчора на пиріжки, вся не пішла, і капуста. Викидати шкода, то зараз поналіплюємо вареників і частину сестрі віддам. Побачимо, скільки їх, звісно, вийде в морозилку, і буде нам на такі, знаєте, дні, коли немає часу щось приготувати, то в морозилці будуть у нас вареники готові. Бо забрали знову її до себе. Зараз будемо ліпити, вона сьогодні вихідна. Які ж вони тільки гарні, пахнуть, так уже пахнуть. Гляньте, який красивий букет у мене. Неможливо налюбуватися. І серединки які. Дивіться, гарні, гарні. Зараз, ну.
Тож, ну, у мене робота з тістом сьогодні. Таке тісто у мене замісила чимало, надіюся, вистачить. Тому що капусти чимало залишилося, хоча і пиріжки вчора дуже багато з капустою насмажила, але все одно дві капустини здорові пересмажили, то... А картоплі небагато залишилося. Ну, скільки буде, стільки й буде. Так, будемо зараз приступати. Воно трошки відпочине, хай охолоне, тому що ще гаряче. Та й будемо ліпити вдвох. Робота у нас іде повним ходом. З картоплею ми вже всі наліпили. Ой. Ось одна досточка. І оце. Це з картоплею. Зараз будемо з капустою ліпити.
Лиз, переодевайся быстрее. А где ваш папа?
Гарне таке тісто. Ой. Так що такі у нас будуть вареники на вечерю.
Мы сегодня отмечаем день рождения летних детей. Ну, разных всех. У кого летом день рождения, поздравляем. Вашу Лизу в том числе. Степан Константинович обещал сегодня сыграть Страшилу. Он не предупредил вас?
Нет, он что-то говорил. Просто его срочно в Нижний Новгород вызвали.
Как же мы без мозгов-то? Ну, Страшилы не было мозгов, помните?
Ліпи давай. Ну що, з варениками ми вже закінчили. Ось така кількість вийшла. Правда, не хватило трішки нам тіста, ще там трішки капусти залишилось. Ну, вже не хочу місити, вже надоїло третій день із тістом. Вже руки болять місити його. Так, оці дві великі доски в нас вийшли з капустою. Це з картоплею і сюди на маленьку переложила картоплю. Ось така кількість вареників ми сьогодні зробили. Зараз наваримо частину, достанемо томатний сік і буде у нас отака вечеря. І вам яскравого сонечка у таку похмуру погоду. Сьогодні у нас дуже хмарно, холодно. Дивіться, яке гарне сонечко у мене у будинку. І такі заготовки. Потрудилися ми недаремно.
Ты будешь брать.
Варимо вже вареники ті свої, що наліпили з картоплею спершу.
Ярик казав, що Ярик забере.
Так, і смаженою цибулькою змащуємо. І така у нас смакота.